Вітаю на каналі МТ. У цьому відео я вам покажу, як відкрити криптовалютну картку від біржі Bybit всього за декілька кроків. Я впевнений, що ця картка буде корисна кожному українцю, адже це не тільки зручно оплачувати товари чи послуги криптою, а ще й позбавляє вас від такого головного болю, як банківські обмеження, податкова звітність та інші моменти. Тож картка Bybit – чудове рішення для зручної оплати всюди, де є термінал у будь-якому куточку світу. Давайте спершу коротко розглянемо функціонал картки Bybit. Найголовніше, що це картка від топової криптобіржі, а не від якогось ноунейму чи невідомої компанії. Тож перед тим, як відкрити картку від Bybit, у вас повинен бути аккаунт на цій біржі та пройдена верифікація особистості. Якщо у вас ще немає аккаунту та ви хотіли б створити його з найкращими бонусами, то посилання я залишу в описі під цим відео разом з посиланням на відкриття картки. І так, головні переваги – це кешбек до 10% в залежності від вашого статусу аккаунту біржі. Далі це відсутність обмежень, тобто ви можете сплачувати товари чи послуги всюди, де є термінал чи де вводиться картка. Також можна легко додати в Apple Pay та Google Pay та легко платити телефоном в будь-який момент. Але на момент зняття відео картку поки можуть додати користувачі Android та VIP-користувачі аккаунту Bybit, у яких iOS пристрій. Іншим потрібно почекати декілька днів, як повідомила біржа. Також не потрібно поповнювати картку окремо, адже кошти будуть знімати автоматично з вашого балансу біржі, тобто в USDT чи USDC. Це стейблкоїни, курс яких практично 1 до 1 долару США. Або навіть у біткоїні. Але я гадаю, це не дуже зручно, адже курс біткоїна нестабільний. До того ж дуже зручно, що якщо ваші кошти лежать в стейкінгу чи лаунчпулі, то не потрібно заходити знімати їх звідти, щоб було чим оплачувати карткою. Тобто ви далі заробляєте пасивно завдяки платформам біржі, а зняття відбувається автоматично. Також Bybit вже має партнерів, завдяки чому ви зможете отримати 100% знижку при оплаті карткою Bybit. Можливо, хтось із вас користується Netflix, ChatGPT, Spotify чи будь-яким іншим. Проте є обмеження по сумі знижки. Щоб відкрити картку, у вас повинен бути аккаунт на біржі Bybit з пройденою KYC-верифікацією. Після проходження KYC натискаємо в додатку «Активи» та подати заявку на картку. Обираєте країну, для прикладу Україна, та обираємо базову картку USDC чи Bybit IFC. Натискаємо «Продовжити» та підтверджуємо свою адресу проживання, бажано англійськими літерами. Далі персональні дані, обирайте варіанти. Для прикладу, для чого використовуєте біржу, інвестування, статус зайнятості, безробітний чи маєте певну зайнятість, джерело доходу криптотрейдинг чи майнінг, рівень доходу обирайте середнє значення. Всі ці дані, можливо, потім вплинуть на майбутні ліміти, але на даний час ніякої ролі не відіграє. Далі перевірте свій номер телефону пошту та вставляєте реферальний код. Так як я є партнером біржі, то за моїм реферальним кодом ви зможете отримати $10 бонусу при виконанні умов, тобто зробити певний обсяг транзакцій за карткою. Після цього підтверджуємо, та відкриття нашої картки буде в обробці. Потрібно зачекати декілька хвилин. Як ви бачите, картка успішно відкрита і тепер можна нею користуватися. Тепер нам доступний свого роду особистий кабінет картки, де можна переглядати всі транзакції, контролювати кешбек та іншу корисну інформацію. Функціонал, до речі, простий та інтуїтивно зрозумілий. Для оплати можна використовувати будь-яку крипту, але я рекомендую стейблкоїни USDT або USDC, це простіше та стабільніше. Також є невелика комісія при конвертації USDT в долар до 1%, але не забувайте за кешбек від 2 до 10%, що покриває цю комісію. Для того, щоб розрахуватися, можете вручну ввести дані картки, чи на головній сторінці вам запропонується додати до Apple Pay чи Google Pay. Механіка додавання картки нічим не відрізняється від звичайного банку. Потім за класикою пішли в магазин, оплата карткою та піднесли картку Bybit до терміналу. І все. Зазвичай кошти, що ви витратили, блокуються на рахунку та знімаються через певний час. В історії транзакцій будуть відображені всі ваші операції за карткою. Також можна замовити фізичну картку та знімати готівку в банкоматах, де немає безконтактного зняття. За зняття перших $150 Bybit компенсує комісію, а далі звичайна комісія банкомату. Отже, можемо зробити висновок, що картка точно зайвою не буде, особливо коли необхідно терміново розрахуватися, а у вас така ситуація, що грошей немає, а все в крипті. Також великий плюс, що не буде головного болю від банків, звідки прийшов платіж, де взялися кошти чи взагалі блокування картки. Тож дякую за перегляд, якщо відео було корисним, обов'язково підтримайте лайком та підпискою на канал. А якщо у вас будуть питання чи шукаєте тепле українське криптоком'юніті, то телеграм-канал в описі під цим відео. На цьому у мене все. Всім бажаю успіху та до зустрічі у наступному відео.